Христос воскрес!
Воистину воскрес!
Так, что тут у нас? Икона еще в процессе работы. Она еще не закончена, она, можно сказать, только начата. Ну, одежды практически готовы. Спаситель почти готов. Лики у Божьей Матери Иоанна Предтечи осталось доделать. В тюрьме иконы я начал писать. Сначала попросили, а потом понравилось.
Романтики з великої дороги або просто рецидивісти стають героями та робінгудами у популярних голівудських фільмах. Але це не має нічого спільного з реальністю, особливо українською. Чи є життя після тюрми? Дивіться продовження розслідування у програмі «Больова точка».
Влад Марцинковський, 44 роки, двічі засуджений за крадіжки. Термін за ґратами 8 років. У 2009-му за зразкову поведінку звільнений достроково. Має дружину та двох дітей.
Люди, отсидевшие, так сказать, много лет, освобождаются, им некуда пойти. На работу нигде не берут. Многим и жить даже негде, негде приткнуться. Вот и скитаются кто где. И как-то на жизнь начинают зарабатывать, а как? Тем же способом, что и раньше. Вот и попадают обратно.
Владу з роботою пощастило. Вона сама його знайшла, ще за ґратами. Отець Олексій довго шукав іконописця для храму, та ніяк не знаходив. Знайомі підказали, є один майстер, великий талант. Тільки одне але – він у колонії суворого режиму.
Человек, он талантливый. И талант его особенно проявился в иконописи. Может быть, Влад, как человек, мало что может объяснить словами, вот, но он свое объяснение выражает именно своей работой.
Что я чувствую? Когда пишу, я ничего не чувствую. Вообще-то как-то об этом и не думал. <laughs> Я чувствую, когда получаю наслаждение душевное уже по окончании работы, когда работа доведена до конца. И это чувство передать невозможно.
Влад родом з Черкас. Писати ікони ніде не вчився. Талант малювати від батька, колишнього військового. Іноді чоловік пише портрети, але то для розваги. Розпис храмів для нього єдиний спосіб вижити у соціумі.
Вот, а общество, естественно, отталкивает таких людей. Поэтому нужно бороться, помогать, в первую очередь, таким людям.
Державної програми з реабілітації колишніх в'язнів в Україні не існує. Допомога іноді надходить від громадських організацій, але самотужки вони впоратися не можуть.
Общественная организация сами по себе никогда не смогут с этой проблемой справиться. Скажем, в таком масштабе, какая она сегодня существует, эта проблема.
Валентин Дорощук, глава Центру соціальної адаптації «Преображення». Це єдина в Україні громадська організація, яка об'єднує волонтерів, православне духовництво та пенітенціарну службу. Допомагає вихідцям з місць позбавлення волі. За 5 років зусиллями центру більше ніж 40 колишніх в'язнів повернулись у соціум.
Нужна комплексная государственная программа, именно государственная программа, которая бы имела бы под собой определенные возможности и материальные, и разные ресурсы.
Владу допомогли тимчасовим житлом та роботою, комусь рекомендаціями та кишеньковими грошима. Для багатьох така підтримка – реальний шанс виборсатися.
Вот с 9-го года я уже на свободе до сих пор. <laughs> И надеюсь больше туда не попадать.
Это большой срок, как ты считаешь?
Это да, это уже много. Многие он освободился, месяц погулял, выпил, украл в тюрьму. <laughs> Романтика. Вот. Мне такой романтики не хочется больше.
Чи можливо вижити у соціумі без документів? Нашому наступному герою вже 33 роки, а він ще жодного разу не тримав у руках власний паспорт. Чому так трапилося і як це позначилося на долі чоловіка?
На этом спальном месте на протяжении полтора года спал я.
Павло Ільїних, 33 роки, двічі засуджений. Термін за ґратами 5 років. Відбував покарання за крадіжку та грабіж. У лютому 2013-го за зразкову поведінку звільнений достроково.
У Павла немає навіть грошей на дорогу. З речей лише те, у що був одягнений. За брамою чоловіка ніхто не зустрічає. У колонії суворого режиму він підписав документ, в якому відмовився від матеріальної допомоги. Не тому, що не потрібна. У виправного закладу, пояснили йому, наразі немає грошей. І ось вона – свобода.
Ну, как говорили, когда первый раз сел, пословица: первый раз страшно, второй раз не хочется, третий раз как себе домой. Ну, людям, которые отсидели, например, второй или третий срок, им легче сесть в тюрьму обратно. Ну, вообще, честно говоря, не хочется.
З документів у Павла лише довідка про звільнення. З нею він може місяць безкоштовно їздити у громадському транспорті. Та посеред степу тролейбуси та трамваї не ходять. До обласного центру, де потрібно відмітитися, у дільничного 50 кілометрів. Розраховувати на попутку поблизу колонії суворого режиму безглуздо. Чоловік дістався до Дніпропетровська з допомогою знімальної групи, а волонтери громадської організації дали йому необхідні речі та кишенькові гроші.
Тут немножко мы приготовили вещей для тебя, чтобы сейчас первую помощь тебе оказать. Там обувь, костюм спортивный, все тебе такое самое необходимое. Тут 200 гривен. Это от нашей благотворительной организации Центр социальной адаптации. Тебе на проезд, на какие-то вот, хотя бы доехать и купить матери цветы. Мы будем дальше с тобой иметь контакт.
Павло повернувся додому у селище Орджонікідзе, де на нього чекало велике розчарування.
Мама, здравствуй.
Ой.
Все. Все хорошо.
Поки Павло сидів за ґратами, мати жила у домі без електрики та газу, спала просто на підлозі у купі лахміття. Жінка потребує медичної допомоги, але нікуди не зверталася. Вона все ще надіється на сина.
Ты обещал, что лучше будет всех.
Все будет нормально, все успокойся.
Работать будешь, все, у тебя руки золотые. И все будет.
Павлу потрібно відвести маму до лікарні і якнайшвидше знайти роботу. Тільки-но працедавці чують, що чоловік звільнився, кидають слухавку. Усюди вимагають паспорт і код, навіть на роботу вантажника та різнороба.
Алло, добрый день. Я по объявлению в газете.
А, вы токарь?
Да.
А, надо мне токарь.
Только у меня ж, ну, сейчас пока нема документов, у меня только справка об освобождении.
О, тогда не.
Не? Ну, документы делаются.
Да ничего не, я хочу. У меня такой день уже был.
А, такой был, спасибо.
Алло.
Алло, добрый день. Я насчет того объявления, которое у вас было на рабочем месте на базаре. Я вчера вам звонил, вы сказали перезвонить завтра.
Значит, вы можете подъехать завтра ко мне к 12 часам по адресу улица Савченко, 17.
Угу.
Вот. С собой иметь паспорт и код.
А, вот. А возможно вариант пока сейчас поработать без паспорта, потому что мне его делают?
Нет, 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 нет.
З документами не набагато краще. Справу Павла у відділку не знайшли, а слідчий, який її вів, давно звільнився. Тож чоловіку не лишається нічого іншого, як відновлювати усе, починаючи від свідоцтва про народження. А це і час, і гроші, яких у Павла нема. Що відбулося з Павлом за останні 3 місяці? Встояв він після перших випробувань реальністю чи повернувся на старий шлях? Павло суміщає земляні роботи вдень з охороною нічного клубу вночі. Він влаштував маму до лікарні і тримається з останніх сил.
У него отличные исходные данные, трудолюбие налицо. Он сейчас работает на строительных, вспомогательных работах. Это тяжелый физический труд, он не боится. Это радует, это обнадеживает.
Робоча зміна добігає кінця, і Павло збирається додому.
Зай, иди сюда. Иди, иди сюда. Ну а что, я ж тебе говорил. Иди сюда. Иди, иди, иди. Иди сюда. Иди сюда. Тут что позорить?
Ну, в хаті чуть-чуть безпорядок і ремонту немає.
Двери открыть. Давай, доца, открывай.
Мама Павла лише учора повернулася з лікарні.
Здравствуйте. Как вы себя чувствуете?
Так, ушла на праздники домой, а там еще надо будет идти к хирургу ложиться. Облегчили, боль так сняли, как, ну, что ночью особенно мучает. Но ходить еще не. Вчера с Павликом прошлись, а хорошо прошлись, а <laughs> ну, целую улицу прошла.
Ну лучше ж уже ж, мам.
Павло живе у домі дружини. Вона пробачила чоловікові.
Ну, это прошло очень много времени, мы где-то помирились где-то месяц тому назад. Просто она тоже смотрела, что, ну, как там, что там со мной, вроде говорит, смотрит нормально. Ну, помирились.
По сравненню з тими годами, що ми жили перший раз, то він змінився. Що якщо він не буде пити, то буде все хорошо.
Ну,
Клубнику він садив.
Це правда?
Уйди із клубники, да.
Ой.
Та ні, я йому, я не вам.
Ну, Паша, якщо захоче, він може бути там добрим батьком, хазяїном.
Звісно, зможе.
Бывает такое, что ты чувствуешь себя загнанной лошадью и вспоминаешь, да там на зоне вроде было и неплохо. Но потом одновременно думаешь, елки, этим же не живешь, та ж жизнь-то не та.
Павло мріє про велике господарство.
Вообще тут я хочу, чтобы была свинья, бычок. Это будет загородка. Загородка будет идти сюда, сетки рабицы, тут будет вход. Тут будет двор птичий.
Минуло більше 3 місяців після звільнення, але паспорта у Павла досі нема. Він продовжує відновлювати документи. І якби не підтримка оточуючих, каже, все пішло б по-старому.
Пытаюсь изменить себя в середине. Но это очень тяжелая борьба. Я же говорю, если бы не люди, которые рядом со мной, мне, ну, я не знаю, сломалось бы оно что-то.
Очень сложно идет у него процесс адаптации в обществе. Он это сам на сегодняшний день осознает. У него есть на сегодняшний день желание себя исправить.
На жаль, дива не сталося. Спершу Павло втратив підробіток охоронцем через випадок пияцтва, а потім роботу на підприємстві. Це одне з небагатьох виробництв у Дніпропетровську, що приймає колишніх в'язнів.
Выдерживали максимум 2-3 месяца, может, чуть больше. Средний период 2-3 месяца. Поначалу это ударные темпы, это именно спринтерские качества. Безоговорочно остаются на сверхурочные. Все умеют: починить замок, перемотать электродвигатель.
Мастер не нарадуется, начальник цеха не нарадуется. Делают по две нормы поначалу, пока не получают первые зарплаты.
Сюди брали лише кращих з найкращих. І всі 15 чоловіків виявилися не готовими до випробувань реальністю. Але в жодному разі не варто ставити хрест на вихідцях з тюрем, каже Олександр. Усе, що потрібно таким, як Павло, упевнений він, це комплексна державна програма із соціалізації. Інакше зусилля марні.
Взяли рецидивиста, выпустили за ворота с 50 гривнами, который отсидел 5 сроков общей сложностью 20 лет, ему некуда идти. Вы представляете, это натурально выпустить зверя среди людей в человеческом облике, которому нечего терять, который точно знает, что он опять сядет. И он уже идет напропалую.
Тюрьма, как он ломает человека. Там просто, ну, человек, он принимает, только он привык только брать. Там он сидит, ему дадут пожрать, ему дадут поспать, ему дадут одеяло, ему дадут кровать. И то есть начинается такое мышление. Мышление только брать, но не давать.
Допоки людина відбуває покарання, відновлювати втрачений паспорт мусить виправний заклад. Це теорія. На практиці через нестачу фінансування та кадрів у тюрмах не встигають підготувати усі документи. Тож кому щастить, а кому ні. Сьогодні його четвертий день на свободі. Андрій – один з тих, хто за ґратами провів більше часу, ніж на волі.
Я с 12 лет начал воровать. Я вор не по призванию, я вор по нужде. Вы понимаете, какое дело? Я по нужде, я воровал, потому что я хотел кушать.
Андрій Наточин, 49 років. Шість разів опинявся за ґратами за крадіжки та грабіж. Загальний термін ув'язнення 26 років.
Зараз Андрій мешкає у нічліжці і тішиться, що йому вдалося отримати паспорт, а з ним і можливість вижити. Уперше чоловік взяв у руки цей документ у 49.
Я сижу шестой срок, это вот у меня был шестое освобождение, и шесть раз подряд одни и те же проблемы. Я 20 лет был без паспорта вообще. Тынялся по этому союзу. Без крова и без паспорта, потому что у нас приходишь и начинаешь тыкаться в одну дверь, в другую дверь. Люди больные, они освободились, они не видели всего этого. И тут начинаются вот эти скачки. Получить паспорт, значит, надо массу бумаг, массу бумаг, всяких ксерокопий, все такое прочее, автобиографии. Понимаете, какое дело? Вот, на это все надо деньги, деньги. Понимаете, где брать деньги?
Волонтери допомагають Андрію знайти роботу. За ґратами чоловік навчився робити ледь не усе. Але скільки йому вдасться втриматися на волі?
Если от вас что-то зависит, помогите этим людям. Они упали, им надо встать на ноги, помогите, не отталкивайте их. Вот в чем вопрос. Вот в чем вопрос. Они тычутся в закрытые двери.
За статистикою, у Дніпропетровській області щороку повертаються за ґрати в середньому 2000 осіб, що складає 45% від звільнених. На першому місці серед злочинів, за які потрапляють у в'язницю, крадіжка, грабіж та розбій, на другому умисне вбивство та тяжке тілесне ушкодження, на третьому наркотики.
Мають те, що заслужили, і чого їх жаліти. Чують на кожному кроці такі, як Андрій, резонно та справедливо. Однак, допоки ці люди почуваються у небезпеці, під загрозою кожен, хто недоброї миті трапиться їм на шляху.
Я не хочу делать зла. Понимаете?